І всім, всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars, і сьогодні ми будемо грати в Clash Royale. Сьогодні я вже заб- забрав всі награди з мирового фіналу Brawl Stars чемпіонату. Це, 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 було, не- це, було, це було нелегко, але я їх все-таки забрав. Ну, але зараз ми будемо грати в Clash Royale. Я вже там отримав вісімнадцятий рівень, восьмий рівень короля і вісімнадцятий уровень. Та там, де ми можемо грати супер, супер іспитання, яке, яке якраз сьогодні вийшло. От зараз ми вже заходимо в ігру і зараз вам все покажу. Зараз ми заходимо в ігру. Там іспитання су суперське, там можна отримати королівський ящик. То б- дополнительный, там, де дополнительный уровень, можна отримати дополні, е, королівський ящик. Я його ще ніколи не відкривав, але зараз вам покажу. От дивіться, зараз ми давайте ще за один гем купимо цей ящик і відкриваємо. В Brawl Stars їх немає ящиків, але зато хоч в Clash Royale вони є, і можна в Clash, Clash Royale їх повідкривати. І так, опа, опа, магма, ага, ну добре. Кстати, подивіться, які в мене карти. У мене велетень вже на дев'ятій силі. Ракета є, Валькірі, Валькірія, ну і Костяний. Ну і, коротше, всі міні-пека, варвари, всадник на кабані, кстати, дуже прикольний. І от, кстати, от, от то саме іспитання. От тут я його, я його не міг грати, тому що в мене не було вісімнадцятого уровня допуску. І, як ви бачите, він в мене зараз є. І зараз ми, ми будемо і грати, і заробляти круті награди. А от в бонусному ми можемо отримати сто, сто тисяч монет і можемо отримати ось цей ящик. Ну це взагалі топовий ящик. Тут це безплатний, окей, а оце бонусний. Бонусному, бонусний, це, це взагалі тут по сто тисяч монет можна получати. Ладно, погнали в бій, там треба, там тобі дають на вибір бойців, бойців, я привик казати, б, б, бравлерів. О, бачите, тут три карти. Мені треба вибрати саме, саме найкраще. Ну, тоді давай оцю виберемо. Молнія, так. Ну, можна ось цього взяти, рицаря. То, звісно ж, що його беремо. Як... Так, беремо сніж, сніг, я його називаю сніжок, він весь з льоду. Так, беремо башню. Ну, та, щоб, якщо будуть скелети відстрілюватися, звісно, мощну ракету беремо. Так, що ж нам взяти? Брівно беремо, будемо ще від скелетів теж оборонятися. І лучника. В принципі, колода суперська. Інтересно, інтересно, яку він взяв колоду, ну я думаю, що ця колода нас не підведе. Так, ну що, погнали? Ставимо його. Удачі. Я теж поставлю зразу удачі. Тому давайте, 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 щоб ми виграли, давайте, давайте за це відео поставимо лайки, лайки і підпишемося на, на, на мій канал, бо, бо відео по Clash Royale виходить дуже, дуже рідко. Якщо поставити лайк і підпишитись на канал, воно буде виходити, воно буде виходити часто. Тому так, це, це опасно. Щось міні-пека приближається, дуже опасно. Так, ставимо Я забув, як його звати. Молния, як буду звати його Молния. Я ще не вивчив всіх всіх, е, всіх бойців, всіх, всіх карт на Ізусі, тільки знаю всі брав, всі бравлери з Brawl Stars, всі карти на Ізусі з Clash Royale, я, я, ще, я ще не знаю. Мені треба буде їх вивчити, бо тому що з Brawl Stars я, я всіх знаю, тому що я їх, я їх я граю Brawl Stars, а, а от Clash Royale я не грав вже десь, може, три тижні чи десь, може, місяць вже не грав його. Ну, ну зараз вже буду повертатися, знімати для вас класні відоси. Що ви ставили лайки, підписувались на мій канал. Оба, а от і, а от і нічний король. Тобто, я ж я, я не знаю, як їх звати, буду називати як, як я хочу. Дивіться, наприклад, нічний король був, а тепер буде нічний призрак. Ну, ставимо, ставимо льодяника. А, ну, понятно. А міні-пека, дивіться, як зносить. У мене нема ні одної карти, і він просто зні, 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 вони мені просто знесли всю башню. Ну, на, на. Ну що, не ожидали? Ще я подумаю, може, може скачати ще Clash of Clans, але я думаю, що краще і, і грати в Clash, Clash Royale поки що. А якщо вже, якщо вже надоїсть мені грати Clash Royale, тоді вже, тоді вже Clash of Clans скачаємо. Так, ставимо бревно. Тут сюди молнію пускаємо. <laughs> Тут бревно, воно, воно навіть нічого не дало. То і так, ну башня, башня справиться, в принципі, я так думаю, що нам мало, мало би справитись. Ставимо рицаря. Ага. Поняв. Ставимо лучника. У. Так. Ой, тільки не зносити нам, будь ласка, другу башню, будь ласка, не треба. Ну, то все. От як сказати тому іспитання, це дуже важке іспитання. Тут треба вже грали про, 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 про. Супер класні ігроки грали. Но я не супер класний ігрок, в мене тільки тисяча, тисяча кубків і, ці, і нова арена, кстати. Нова арена, в мене ще навіть нема епі, епічних бравлерів, тільки є с, с, сверхредкі і, ну, і які оранжеві називаються, вже забув їх звати. У мене є рідкі і сверхредкі. Отакі в мене є, і все, і, і такі карти. І більше в мене карт нема так інших. Я даже не, я даже не дійшов ще до епіків. А мені, щоб дійти до епіків, треба ще поповняти, треба мені ще по, дуже багато пограти. Це, як, це, як знаєте, дуже довго. І тому мені треба про Clash Royale багато відео записувати. Ну і за відео, і коли закінчу записувати відео, теж треба е, е, пушити кубки тут. Але тут дуже важко пушити кубки, тому що, може, ти можеш програти, можеш і виграти. Тут, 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 тут без понять просто. Так, ну. Так, вечеринка гоблинів. Хотів би я попасти на, на таку вечеринку гоблинів. Вообще топо. Так.
Так, все, загрузка прийшла. Ми вже маємо друге пораження. Скільки у нас усього пораження? Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз ще три. Ой, погнали, може справи, може хоч і три пораження, ми їх, і ми їх і не получимо, і получимо супер топові класні, класні награди. Награди. Так, беремо, беремо цього велетня. На кого беремо? <laughs> Ну, знову можна сніжка взяти. Оу, естественно. Ем, призраки беремо, тому що призрак нормальний. Його беремо. Ем, його можна взяти. Спарки називається. Я запам'ятав, знаю. Воздушного, воздушну повітряну атаку можна взяти. А, тут, угу. Ну, землетрясіння можна взяти. Карти ненадійні можуть бути, бо я не ще так сильно не розбираюся. Це в, в, в картах, чи класні, чи ні. Но я, я, я беру, які можуть підійти. Опа! І дивіться, опа, впали. Так. Лети, дорога далека. Лети. Так. Випустили двох вже політати і... О, ні, ні, тільки не... Вони на башню дали. Йо-моє, все. Це ж тепер буде важче грати, бо тому що ти тепер, тепер не тільки, тепер не тільки ці дві маленькі башні будуть атакувати, ще будуть атакувати ця велика башня. Ще ржеш. Я зараз тобі теж поржу, отак. Опа. Може ще відлічиться? Йойся. Треба яйце знищити. Срочно яйце треба знищити. А, все, яйця вже знищили, господи, я вже подумав, що яйце не... Вот, бачите, оця башня, вона, вона навіть не дає опору. Я, вони мені знесли вже тисяча вісімсот дев'яносто шість. А я, а я їм, а тут я ті башні зніс тільки, як його, дві тисячі вісімсот дев'яносто, що то за... Ладно, ну, погнали. Ставимо велетня, ставимо велетня. Я надіюся, що... Але в нього там такі прикольні карти. От, наприклад, оцей, оцей, оцей дракоша. Вон, ну, хоч, ну, хоч хтось в башню почав стріляти. Ага. Так, даємо сніжка. Ледяний король його звати. Тільки тут, тут, тут була назва. А цього звати Королівський призрак. А, це Королівський призрак. А я думаю, хто це такий? Ну, я хоча знаю, як його звати, ну просто трошки підзабувся. Хоба. Ну, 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 в принципі, поки нормально йдемо, ну, але він поставив велетня. Так і знав, що в нього там буде су- суперські. Ну, я навіть не знаю, що проти тих двох ставити. Вони мені по-любому знищать башню. Ну, це без варіантів, що по-любому. Ну. Ставимо дракона. Ставимо ось це. О, ми майже їм знищили. Так, давайте землетрус. Блін, ну все, це кінець.
Бачите? Тупо кінець. Так, ми головне їх не пускати до головної башні, якщо ми їх пустимо зараз до головної башні, то ставимо, ставимо ще одного. Так, а в нього є два велетня заспавнено, то все, це кінець. Це тупо виглядає. Програш, два велетня, два, два великі кам'яних велетня, все, це кінець. А це кінець повний. І ще вже десять секунд. Та це, це нереально. Добре, ми знищили. І що? Одна секунда і ми програли. Перший раз проходжу це іспитання і перше, і, і пере, пере, визнаю, що це дуже важке іспитання, бо я думав, що воно буде легке, а не все так просто, воно дуже важке. Ой, навіть не знаю, скільки лайків набере це відео, ну, може максимум тисяч, одну тисячу лайків поставити і підпи... одну, одну тисячу лайків під це відео поставити і підписатися на мій канал за цей Clash Royale, бо під минулим відео по Clash Royale ви, ви вже зібрали п'ятдесят переглядів, це дуже багато, це відео вже популярне. Ну, я заходжу, у мене там на каналі є популярні відео, я заходжу, які в мене відео з самих найпопулярніших, і там по минуле відео по Clash Royale, воно вам дуже сильно зайшло, і надіюся, що це відео по Clash Royale, воно вам дуже сильно зайде. Ну, тому погнали наші, на, на, наші є дві попитки, і надіюся, що ці дві попитки вони будуть ідеальними і суперськими, що ми ні разу ми не програємо. Так, беремо її. Так, кого ще взяти? Так, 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 так. Можна взяти його. Так, це, його може ракету беремо, це вже без землетрусів точно. Сніжка беремо, дивіться, в мене тут якісь тут нападаючих майже немає. Ну, скелетів беремо багато, добре. Е, його беремо, я знаю, він теж може нападає на башню сильні. М-м, треба повітряну оборону. Ну, ну вон він буде з повітряною обороною, так буде. Ну, естественно, ми ж беремо велетня, от, пам'ятаєте, і це, в минулій катці він, вони нас, він нас якраз цього велетня винес, ви виніс, а ми його зараз так само винесемо. О! Ну, ми його зараз ставимо звідси, щоб ще, щоб ще допомогу йому дати, підкріплення. Ага. Сюди ми ставимо. А, до нього би... Ага, треба отут захищати башню. Швидко. Став, ставимо скелетів. Ха, а, а він, а він що, проти скелетів не може. То, то, то кидаємо сніжок і пу! І сні, в принципі, сніжок дає своє діло. І удар по башні є. Нарешті дочекався до цього. Так, але мені зараз треба оборонятись буде якось від них. Ну, дивіться, ядерна бомба в ділі. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
А, ну да, не ядерна бомба в ділі. Вони знову мене виграли. О- От ви бачите, беруть і виграють мене. Знову. Ну що ж я роблю не так? Я не розумію. От що, він же двох поставив, е, та, та двох, двох тих самих же поставив. А вони, кстати, скелетів винесуть на раз-два. М, класно. Може, ну давайте хоч сюди кинемо, може щось це дасть, але це так нічого не дасть, це сні- снігова кулька. Ну, значить, робимо так, беремо його, ставимо сюди. І побіг, родной, давай. Давай, краще за лицар, ну куди на трьох скелетів побіг? От куди? Давай, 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 нанось, нанось, красава. Ой, чу... А, він ще, він ще знущається з нас. Я зараз з тебе познущаюся. Отак скажу, я дуже злий. Отак поставлю, ух ти. У мене ще так шия болить, не можу розігнутися. Сьогодні, знаєте, не так добре поспав. Думав, чи, думав, чи записати відео по Клеш Роялю, чи ні. Но все-таки вже подумав, запишу. І так, і так буду сидіти на одному, сидіти на, на одному місці. Так, ладно. Погнали. Наше останнє, наше останнє, наше останнє раз нам, нам треба зіграти. Якщо, якщо ми програємо, то все. Кінець. Ладно, все, гра вже загрузилась. Бачите, наше останній. Останній раз залишився зіграти. Кстати, в мене клуб називається. Хаті тут навіть три, три таких клуба, всі українські прапора. Дуже, дуже прикольно. Я спеціально такий клуб заходив, щоб обов'язково з українськими були, були прапорами, тому що за Україну зараз всі. Так, давайте вибираємо зараз всіх по, по легендарок. От давайте за Україну поставимо лайк. От поставимо тисячу лайків за Україну і підпишемося на, на мій канал. О, дивіться, отут є великий вибір. Ну, ми цей вибір беремо з великої міні-пеки. Так, беремо бревно. Е, як я вже забув, як її звати, але якщо кому беремо? Відьму ми беремо. Д... Ну, в нас є, в нас є дві відьми. Раз відьма і два відьма. Кстати, отакі, отаку заставку мені треба. І треба. Так, беремо його. Беремо його. Ну що, родные, погнали? Так, я беру. Ой-ой-ой, замедлили нашого птаха. Є, добігли. Ну що, все в силі? Можемо виграти? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І все-таки проіграти можемо. Не на шутку.
Він міг тільки що знести башню, нічого, зараз знесуть, зараз знесуть. Так, ставимо другу відьму. Ага, ту відьму вони знищили. Е, куди по башні? Зараз тобі дасть друга відьма. О, бачила, та відьма зразу розібралась. Ой-ой. Ого-го. А я отих свиней не люблю. Тупо, знаєте? От як, от як не, не знаю, от якщо ну, отих ці свині, ну так не доїдають. О, є, знищив. <laughs> Оце добре, що я взяв. О, ще й та відьма гарно, нормально наносить. Це, так, добре, погнали. Кстати, я думав, я думав, що та відьма, вона пускає скелетів, а вона, вона пускає свиней. А оті свині вже подобаються. Кстати, на що те, я знаю, що вже є офіційний трейлер Garden, Garden of Banban. Я от думаю, може я на слідуще відео я покажу вам цей, цей трейлер, трейлер, що там буде, що, то, що там буде новенького. Я знаю, що я про це відео ще не записував, але, але, але запевняю, що я ще це відео запишу, якщо вийде третя частина. І надіюся, що вона буде безплатною, як перша, бо тому що друга частина в нас за гроші. І це погано. Дуже погано. Я от чисто не можу сам зіграти. Отже, типу, я хочу зіграти, але в мене не виходить. Га, я думаю, я думав, що зараз Спаркі зни... знищить мені. О, дивіться, та, ця свин... свинка зараз знищить башню. А ні, не знищила. А я думав, що та свинка сильна. О, дивіться, вони зараз тому велетні не дадуть проходу. Опа, пускаємо варвара з бревном. І... Блін, я думав, я думав, що вдарим. Так, беремо його. Ставимо скелетів. Та куди ти летиш, Фенікс? Лети на башню. О, ладно. Зараз поставимо молнію. Ту, ту, ту. Оце знищили, бо молнія. Так, ставимо відьму. Так, ставимо його. І крутися, дорогой. Молодець. Знищили нам башню. М? Ох, несамовиті. У мене навіть нема що постріляти зверху. Так, ще десять секунд. Ще вісім секунд, походу. Давай, давай, давай. Так, ставимо ще відьму. Так, давайте, вбий, вбийте його як пошвидше. А вони ще їх заморозили. Йо-моє. А, знищили, да? Ага. Так, зараз ми міні-пеку знищимо. А, ні, не знищили міні-пеку. Міні-пеку. Я думаю, що знищимо так. А, пускаємо варвара з брівном. Опа, на, на. Тільки, тільки, тільки не Спарки, я вас умоляю. Так, ну давайте зараз, зараз велика міні-пека розбереться зі Спарки. Надіюсь. На це. Надіявся я на це, вона з ним не розібралася. Це погано дуже.
Давай, ні, ні, тільки, тільки, будь ласка, тільки не наносьте моїй башні нічого. Да і... Давайте, давайте, ну, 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 ну. Є, виграли! Слава Богу, я думав, що ми зараз проіграємо, але ми вже зробили чотири пораження. Ще п'яте і все. А інтересно мені, яку ми зараз награду получимо, бо я перший раз виграю. Перший раз. А, ще проблеми з інтернетом. Ну, почекаємо, поки зайде. А, все, зайшло. Так. Так, заходимо. Мені інтересно, мені дадуть двадцять п'ять тисяч монет. Мені, мені просто дуже сильно інтересно, що яку там мені награду дадуть. Чи то будуть йти награди по порядку. Якщо будуть йти по порядку, ну це просто капець. Так. Ну і давай швидше загружайся і грай, я хочу подивитися, які, які там в мене награди. Фу. І я вже так з нетерпінням чекаю цих, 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 цих наград, що це просто капець. Ага. О, а, а це що, що таке? А, це ми ще получили. А, дивіться, значить, ми получаємо і це. І це. десять тисяч монет. А якщо ми ще йде, підемо, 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 то ми зможемо отримати тут дві тисячі п'ятсот на десятому. І ящик. Ну, прикольно. А, у мене вже перша награда є. Окей. Бонус. До, доступна награда. Ага, поняв. Погнали. Перший раз ми вже виграли. Надіюся, що друг, з другим разом нам, нам теж повезе. Ем, яд берем. Торнадо. Молнію беремо. Так, ем, і, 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 і гоблінів беремо. Його беремо. Так, міні, е, велику, велику пеку беремо. Спарки беремо. А, ну і рибака беремо. У мене є три легі, чотири легі. Ну і, і ще чотири простих карти. Нормально. Надіюся, надіюся, справимося. Бо тому що він ще має в наші, наші тридцять секунд, а він ще не вибрав карт своїх. Інтересно, інтересно, які в нього там за карти, бо тому що я бачу, які в нього карти. У нього там карти можуть бути жорсткі, легкі, слабкі, сильні, середні, любі. О, дивіться, яка в нього там заставка, так. Що там міні-пек, там спарки. І зразу гобліні. Кстати, так дивно. Так, торнадо. <laughs> Зносимо.
І стріляй, Спаркі! Є, красава Спаркі. Так, нашого рибака випускаємо на охоту. Зараз рибак, зараз рибак вийде на охоту. Кстати, мені так подобається його крюк. Це, це як знаєте, знаєте, як Баз з Brawl Stars. Він, він притягується і заморажує зразу. А тут він, він, він не заморажує, а притягується оборот до башні і б'є рибою. А Баз там свістком б'є. Це всі похожі персонажі, тільки вони перероблені краще. Нормальні. І нові, кстати, тут. Я так хочу, знаєте, вибити таких персонажів. Ну, типу, я, таких персонажів, знаєте, такі, там є нові персонажі, супер, там, де рицарь може, як його, може всіх скелетів, знаєте, як Сонік, всіх зразу. Оба, так, може давайте зразу дві башні, ні, давайте якусь тоді одну. Хоба! І вбили мою, мого рицаря. Капець. Можемо поставити яд. Ну, ми поки яду ставити не будемо, а чекаємо Спаркі. Ні, давайте не Спаркі, давайте. Давайте, давайте, давайте пеку поставимо. О, кстати, там називається міні-пека, а тут просто пека. Тільки не кажіть, що він зараз піде туди. Йо-майо, ну тільки. Ну, ну що то за карма, що він просто взяв і поставив свою дурну катапульту. Ладно, зато може молния. Оба, молния навіть звідти наносить урон. Дуже добре, оба, час зупинити відьму, вона не за нас, а за чужу команду. Давай, давай, рибак, роби щось з нею. Ха. Прикольно. Так, так, яд, ставимо яд. Ха-ха-ха. Так, нам зараз головне знести. Добре, так мені вже вона, мені вже вона надоїла. Час її винести нафіг. На, що, не ожидала? Так. Переставимо рицаря. О, а це вже щось. Вона ж ісціляє. Треба було ту ріл, ту її зцілялку брати. Ха-ха-ха-ха. Та і торнадо. Фух, винесли. Я думав, що ми таку орду не винесемо. А все-таки винесли. Так, ну, опять та хижина гоблінів. Як же вона мені вже надоїла. Тому давайте поставимо їхніх братів. Я думаю, вони ж братів мусили, мусять, мусять впізнати. Тільки от мінус Спаркі. Спаркі він наносить один раз. І перезарядка в нього дуже довговічна. Це погано. Але якщо маєш спар, Спарки своїй власній колоді, в колоді, е, а, а не в чужій, то тоді нормально. Так, ставимо ще раз, ставимо його і. Бум! Ну що, не ожидали? Я мастер. А ти що тут стріляєш? Я, я її так завжди не замічаю, вона така маленька. Так, так, ставимо молнію, ставимо риб, рибака.
Ні, ставимо, знаєте, як будемо його називати? Баз, Баз два нуль. Хе, прикольно. О, притягнув свиню, класно. Так, оба. Е, Так, торнадо. Ставимо, знаєте, кого було б добре? Спаркі, ну він все одно, бачите, від, він відлічеться. Ця одна цю фігню. Так, ставимо молнію. І це як е, пошвидше нам треба поставити. Так, оба. Дуже добре. Давайте знесемо. Так, ага. Бачите, вони зразу все знають. Так, давайте ставимо ось це. Ні, ні, будь ласка, не, не треба мене вигравати. Це просто повний капець. Ладно, проіграли, вже так проіграли. Но хоч получили одну награду за цей чемпіонат. Бонусна награда. Бонусна награда победа за всі, всього побед одна. Ладно, всього побед одна, але хай мені хоч та картка далась, мені інтересно. Вони мені навіть не дали. Що? Значить, нам щоб забирати награды. Потрібно открывать наград можно купить за кристаллы пятьсот после окончания турнира. Они будут до- доступны в течение двадцяти чотирьох години. Вони, вони будуть доступні? Ну ладно, то, то нормально. Так, які у нас там далі слідущі іспитання? У нас їх там, у нас їх не видно. Тому давайте вже будемо зараз вже закінчити з тим відео. Не забуваємо ставити на моє відео лайки, підписуватися на мій канал. І всім пока-пока. До завтрашнього відосу.